Ще 197 наших вдома. Україна та Росія провели обмін військовополоненими за формулою 175 на 175. Також Кремль передав 22 важко поранених бійця. Обміняти вдалося захисників Маріуполя, Азовсталі, Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Миколаївщини, Запоріжжя та Сумської області. Зокрема і тих, хто брав участь у бойових діях на Курщині. Це воїни ЗСУ, ВМС, Нацгвардії та прикордонники.
Мама, я тебя люблю, мам.
Марик, солнышко! Господи, Господи, спасибо, спасибо.
Все, вже вдома.
Мам, это все закончилось. Бабуля! Меня обменяли, мам. Бабуль. Нас обменяли.
Уже дома, вже вдома.
В Украине.
В Україні.
Я вас люблю, бабуль.
Слава Україні! Слава Україні!
Наймолодшому серед повернутих всього 22 роки, найстаршому – 62. Цього звільненого воїна вже вітають із днем народження. Напередодні обміну йому виповнилося 27 років. Дружина зустрічає з тортом і свічками.
Тримай свої шарики. Я вчора загадувала бажання. Я думаю, ти розумієш, яке. Вітаємо!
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 Серед звільнених є волиняни, їх двоє. Це Роман Мояк із Володимира та Олександр Дмитрук із Камінь-Каширського району. Роман Мояк – солдат військової частини А-4084, йому 51 рік. У полоні Роман перебував майже 3 роки, з 28 травня 2022-го. Олександру Дмитруку – 41, він із села Підцир'я. Про те, що волинянин в полоні, стало відомо навесні 24-го року. Серед врятованих з полону РФ є 166 рядових та сержантів та 9 офіцерів. 22 звільнених військових у важкому стані. У них попереду тривала реабілітація і відновлення. Загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну вдалося повернути вже 4306 українців.